Привіт-привіт, мої гармонійні та товариські терези! Що покаже вам таро-розклад на червень дві тисячі двадцять третього року? Чого вам чекати від червня місяця? Чого не уникнути? Поїхали! Туз кубків. О, це крутий, крутий початок. Червень буде для вас емоційним і радісним. Це коли ми задоволені собою, своїм життям, коли ми мріємо і відчуваємо життя тут і зараз. Подивимося, чого це стосується. Хтось може звернутися до вас за допомогою, наприклад, з проханням зайняти грошей. Або ви самі виявите бажання донатити когось, і ви матимете можливість допомогти своїм рідним. Будете думати, кому, скільки дати і чи дати взагалі. Це карта родини, і в мене аж декілька варіантів. Ви матимете можливість фінансово допомогти своїм дітям або батькам і зробите це із задоволенням. А ще карти, карта великої покупки або продажу, наприклад, майна, машини, будете торгуватися. Або думайте тільки про інвестиції, як отримати максимальну користь. Королева мечів – це жінка, яка має на вас великий вплив. Вона рішуча, сказала, відрізала. І ще приватна трактовка. Можете перейматися питаннями зайвої ваги. Десятка пентаклів дає грузність. Закоханий чоловік. Королева пентаклів може бути конкретною жінкою, вашою дружиною, але мені чомусь більше йде, що ця карта знову показують вашу фінансову стабільність. В червні фінансів вам вистачатиме, точно на все вам вистачить. Хоча шестірка пентаклів говорить про те, що треба обдумано ставитися до грошей.
П'ятерка пентаклів – це карта втрати ресурсу. Коли ми потребуємо чогось, або нам не вистачає фінансів на всі наші плани, або це емоційний наш стан розчарування в чомусь. Ну, зараз видніше буде. Лицар пентаклів. І знову пентаклі, знову гроші. І ієрархічно в системі Таро з королеви ви боїтеся впасти до лицаря, втратити гроші від неправильних інвестицій. І остання карта говорить, що вам треба ще вчитися, більше розбиратися в тій сфері, куди ви плануєте вкласти гроші. Місяць говорить, не спішіть, ви можете зробити помилку, бо це ілюзія, що саме ви розбираєтесь правильно в цій ситуації. І щоб не було розчарування, ну, проявіть обережність, детальніше все проясніть. Помірність – це буде довго. В червні з питаннями інвестицій ви навряд визначитеся. І ще ця карта говорить на все свій час. Не спішіть вкладати гроші. Закоханий чоловік в депресії через свою королеву, з якою б хотів створити родину. Для когось і такий варіант. По місяцю жінка навряд в найближчий час відповість вам взаємністю. Місяць все приховує. Вона буде тримати вас в темряві, не говорити про свої плани, наміри стосовно вас. Я думаю, взагалі мовчатиме. А, важкий розклад. Страшний суд, ви знаєте, можливо, навіть розлучення, розрив стосунків по ініціативі жінки. Мені шкода, по страшному суду легко не буває, але програється це в одиниць. Для більшості підійде більш фінансова трактовка. Таро сімдесят вісім дверей. Імператор – це старший аркан. Символізує владу. Судячи з карти, мова йде про правителів країн. Карта несе в собі енергію лідерства, розуму і відповідальності.
Зараз будемо уточнювати. Туз – це ясність. Я думаю, ви переймаєтеся новинами. Чекаєте перемоги, наступу Зе Се У. Туз – це карта тріумфу, завоювань. А над нею карта місяць. Все ще в тумані. Від нас частина інформації прихована. І приховує від нас влада. По помірності карти кажуть на все свій час. І недаремно над помірністю карта десятка пентаклів – це досягнення. Десятка – це кульмінація. Точно дочекаєтеся гарних новин, і ми разом з вами, Терези. Всі чекаємо на ці новини. Дякую за перегляд. Сподіваюся, вам буде корисним мій канал. Підпишіться, натисніть на дзвіночок. Бажаю вам всього найкращого і буду рада вашим коментарям. Напишіть, будь ласка, як у вас програлося. Я буду дуже вдячна вам. Закрию вам все це на карту, на карту перемоги і задоволення, щоб перемога і задоволення у вашому житті була у вас завжди. Щасти вам! До зустрічі!